Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов із неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так і Син чоловічий має бути піднесений, щоби кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоби світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Слава Тобі, Господи.
Отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішнє Слово Боже в апостольському посланні і в Євангелії має бути таким знаковим, коли ми його чуємо у кафедральному соборі, присвяченому Господньому Христові. Тому що дає нам церква слово про хрест перед тим, коли будемо починати піст, щоби ще раз і ще раз задуматися над тим, що як Господь приносить спасіння для нас через хрест. Коли ми зараз знаходимося у цих, у цих промолених стінах, стінах в цьому місті, присвяченому воздвиженню Хреста Господнього, і чуємо, що так само і Син чоловічий має бути вознесений, як був вознесений змій у пустині у часи Мойсея, то нам вартує задуматися, дорогі брати і сестри, коли я виходжу із цього собору, присвяченого воздвиженню Хреста Господнього, у своєму житті повсякденному, що я возношу, що я підношу як найважливіше для мене у своєму житті. Бо дуже часто людина любить підносити себе. Ми любимо хвалитися чимось гарним. Ми любимо хвалитися тим, що нам вдалося.
А апостол Павло сьогодні, пишучи до Коринтян, нам також говорить, що нічим другим не треба хвалитися, як тільки Христом Господь. І я, каже, коли проповідував поміж вами, то проповідав Ісуса Христа і то розп'ятого, щоби глупотою Христа вас спасати. Дорогі брати і сестри, як часто ми говоримо про хрест? І тут дуже важливо розуміти, що говорити про хрест не можна без Ісуса Христа. Ми любимо говорити також про свої болячки. Ми можемо з іншими людьми поговорити про наші хвороби, чи, може, про наші біди, про що, що нас нещасне спіткало у нашому житті. Ми можемо про це говорити, але дуже важливо, щоб ми не говорили про хрест без Ісуса Христа. І коли говоримо про, про свій життєвий хрест, то дуже важливо там згадати, як я це пережив. Бо коли ми вміємо посвідчити віру, що у той тяжкий момент свого життя я тримався за одного лише Ісуса, котрий, котрий мене навчив страждати, не зневіряючися, покладаючися на Бога, тоді, дорогі брати і сестри, і ми будемо говорити про Христа розп'ятого, як апостол Павло. І ми будемо говорити про глупоту Христа у нашому житті, але через котру ми спасаємося. Бо так направду наша духовність, наша віра, вони виросли на хрестах, на наших життєвих хрестах. Я переконаний, що всі, які тут знаходимося, більшим чи меншим чином пережили уже в своєму житті не одне страждання. І подумаймо собі, дорогі брати і сестри, як на тих наших терпіннях, стражданнях виросла наша віра. Бо ні на чому іншому не росте духовність християнська, як тільки на життєвому Христові. Набагато більше завжди на наших терпіннях. Бо саме в терпіннях християнин, якщо не зневірився, то навчився слідувати за Ісусом Христом, котрий йшов до кінця навіть тоді, коли йому здавалося, що сам Отець Небесний його покинув. І він молився двадцять другий псалом: Господи, Господи, чому ти мене покинув? Але коли прочитаємо цей псалом, то він закінчується великою довірою. Ісус Христос проходив через ті моменти життя людського, коли ну, було нестерпно важко.
Так і ми у нашій вірі виростаємо на наших стражданнях, і цим дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми хвалилися, щоб ми цей хрест свого життя припідносили, щоб ми його не соромилися, щоб ми не соромилися навіть сказати, з якого гріха в який момент мене Бог витяг. Бо тоді можемо найкраще засвідчити нашу віру. Тоді інша людина може почути також щось, що дуже є близьким до її життя, і подумати собі, ну, можливо, і для мене важливо не жити без Бога. Тому, дорогі брати і сестри, молімося про те, щоб ми не соромилися своїх життєвих хрестів, не соромилися також своєї грішності, з котрої нас витягує благодать Христова, але щоби ми, і особливо в часі посту, вміли цим простим словом поділитися. Що я пережив щось тяжке, але саме тоді я зрозумів, що можу триматися лише за Бога. Амінь.